Доброго дня, дітки! Вітаю вас в стінах нашого любого та рідного садочку. Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу неньку Україну. Прапор нашої країни має колір жовто-синій. І повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє – небо, перша смуга, жовтий – поле, друга смуга. Не забудь ніде й ніколи, Україна – небо й поле. А ще запам'ятай, Україна – мирний. Дітки, щойно ви послухали чудову історію про нашу найкращу, прекрасну Україну. Тому зараз я пропоную вам разом зі мною виготовити такі красиві прапорці. Почали! Так, діти, тож почнемо. Для нашої роботи нам потрібен клей, пензлик, олівчик, ножиці, папір синього кольору, папір жовтого кольору та білий папір. Розпочнемо. Беремо синій папір, прикладаємо сюди нашу ручку і олівчиком її ось так обводимо. Так, ось така ручка в нас вийшла. Те ж саме робимо з жовтим папіром. Так, діти, ось наші долоньки намальовані. Тепер нам потрібно їх вирізати ножицями. Ви ж всі пам'ятаєте, що ножницями потрібно працювати дуже обережно. Таких долоньок нам потрібно дві жовті і дві блакитні. Тому обережно, легенько ножничками вирізаємо. Ножниці держимо рівно, крутимо лише листочок. Так, ось у мене вже готові дві долоньки жовтого кольору. Тепер беру синій папір і так само вирізаю дві долоньки. З ножничками поводимось, дітки, дуже обережно.
Так, діти, <clears throat> ось мої долоньки вже готові. Тепер ми будемо працювати з білим папером. Складаємо його рівненько вдвоє, так як показано у вас на відео. Так, склали, відкриваємо. І тепер по цій рівненькій лінії нам потрібно її перерізати на дві частинки. Беремо ножиці і обережно рівненько ріжемо. Так, потрібна нам буде лише одна частинка, тому іншу ми поки відкладемо. Так, тепер цю частинку загинаємо так само, як і великий листочок ми загинали. Ось так. Горизонтально. Склали, відкриваємо. Тепер скручуємо в малесеньку трубочку. Так, в малесеньку трубочку. Так, і коли нам залишилось закрутити лише два рази, ми перевертаємо листочок цією незакрученою стороною до себе і закручуємо з іншої сторони. Ось так. Щоб в нас вийшла ось така трубочка. Ось так. Відкриваємо її ось так. Потім ми її заклеїмо, і вона буде закриватися. Відкриваємо. Так, будемо робити сам прапор. Скажіть, будь ласка, з якого кольору починається наш прапор? Правильно, дітки, з блакитного. Так, беремо кісточку і наносимо трішки клею на нашу долоньку. Так. І прикладаємо сюди. Ось так, щоб вона потім могла зачинятися, долонька наша. Так. Таким самим чином ми приклеюємо другу долоньку.
Так, прикладаємо нашу долоньку і, і наверх долоньки, тут, де в нас закривається наш прапорець, потрібно теж трішки клею. Так. Тепер візьмемо інший колір, жовтий. Жовтий в нас символізує золоту пшеницю нашу. Його також потрібно намастити клеєм. Так, і прикладаємо. Так. Беремо іншу долоньку і робимо це ж саме. Трішки клею і приклали. Так, тепер цю сторону теж намажемо клеєм. І закриваємо наш прапорець. Ось такий прапорець у нас з вами вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось це заняття. Зустрінемось з вами на нашому наступному занятті. Все буде Україна!